Про ситуацію на полях країни говорили під час чергової селекторної наради. Посадовці Мінагрополітики повідомили, наразі хлібороби держави зібрали урожай з понад сімдесяти відсотків площ. При цьому намолотили більше тридцяти п'яти мільйонів тонн зерна. Середня урожайність основних культур вища за минулорічну. Швидкими темпами збирають вирощене і аграрії Хмельниччини. Досягнутими показниками задоволені.
Ми майже шістдесят відсотків зібрали. Урожайність зернових становить понад сорок і одна десята центнера з гектара. Це є урожайність гарна. Загрози для збирання зернових культур у нас немає. Ми вже почали пізні зернові культури, тобто це гречку нам залишилося десь біля десяти відсотків. Далі соя у нас, кукурудза. Урожайність кукурудзи у нас зараз гарна йде, майже за сімдесят-вісімдесят центнерів з гектара.
Через несприятливу погоду на сьогодні сільгоспвиробники країни не витримують заплановані темпи збирання пізніх культур, а це кукурудза, гречка, просо, рис, соняшник. Існує загроза втрати цукристості солодких коренів. У нашій області фахівці агрокомплексу подібних втрат не очікують. Кажуть, середня врожайність цукрових буряків цьогоріч перевищує чотириста десять центнерів з гектара. Наразі в краї розпочали копати солодкі корені, загальна площа під ними становить двадцять вісім тисяч гектарів. Продовжується в області наповнення регіонального запасу продовольчого зерна. Цю роботу планують завершити за кілька днів.
Виконано на вісімдесят вісім відсотків. Ми вже саме краще зараз в державі спрацювали з регіональними ресурсами, тобто заклали і знижувальний запас у нас вже більше двохсот п'ятдесяти відсотків є.
Одночасно хлібороби поспішають посіяти озимі культури під урожай наступного року, але якщо в цілому в Україні на сьогодні засіяли двадцять відсотків прогнозованих площ, то на Хмельниччині ця робота просувається набагато швидше.
Ми п'ятдесят відсотків майже засіяли озимих культур, пшеницю, озимий ріпак, і далі будемо продовжувати. І підготовлено ґрунту під цукровий буряк майже вже за сто п'ятдесят тисяч гектарів. Є питання, і над якими ми працюємо повсякденно.
Увесь комплекс осінньо-польових робіт в нашій області запланували завершити до п'ятого жовтня. Наразі сільгосппідприємства краю на сімдесят відсотків забезпечені мінеральними добривами. Потрібні гроші на матеріально-технічні засоби мають отримати від реалізації зерна цьогорічного врожаю. А ще очікують повернення державою більше сімдесяти мільйонів гривень боргу. Це невиплачені дотації у галузі тваринництва та відшкодування за кредитами.